Попри війну, бізнес на Чернігівщині розвивається. Рушійною силою часто стають жінки, відкриваючи власні підприємства та створюючи нові бренди.
До початку повномасштабного вторгнення 3 роки ми розвивали бізнес-школу на теренах Чернігова і навчали підприємницькій діяльності дітей та підлітків. Все змінилося, як почалася повномасштабна війна, і ми вирішили відкрити бренд одягу за ідеєю моєї молодшої сестри. Разом з сестричкою ми заснували бренд одягу наприкінці літа 22-го року із акцентом на жіночу моду. Ми заклали в бренд одягу таку концепцію, що ми повинні підбирати думки та підбирати емоції настільки ж ретельно, як щоранку ми підбираємо одяг. Тому отакої має гасло «Емоція української краси».
Наразі, каже Анна, у легкої промисловості чудові перспективи.
Я вважаю галузь легкої індустрії однією з найбільш перспективних на даний момент. На момент відкриття все-таки ми проводили аналіз і порівняльний аналіз, тому не дарма ми відкрили саме фешн-індустрію. Я вважаю, що попитом будуть користуватися завжди все, що пов'язано із харчуванням, одягом та медициною. У спокійніші та стабільніші часи я би додала ще і освіту дітей, бо це саме ті базові речі, які створюють перспективу для нашої нації. Тому я впевнена, що попит на одяг буде завжди, як в Україні, так і за кордоном.
Але, звісно, не обходиться без проблем.
Зараз проблема номер один, і я впевнена, що не лише в нашій діяльності, це персонал. Настільки важко підібрати кваліфікований персонал, що ми вирішили навчати їх самостійно і відкрили на базі нашого виробництва навчальний кабінет. Це зараз відбувається за підтримки ПРООН, за що ми їм дуже вдячні.
Підтверджує думку про нестачу кваліфікованих кадрів і Тетяна Мигда, засновниця бренду одягу «Тамі». Каже, займалася торгівлею вже давно і вирішила створювати власну продукцію.
Я займаюся торгівлею дуже давно вже. І це почалося все з того, що не хватало товару на закупці. Тому спочатку це було вимушено, починала шити, але більше хотілося щось своє пропонувати для покупців. Тому так і зародилася ідея. Починала я з однієї швеї, яка працювала на дому. Їй давала замовлення, розробляли ми моделі і починали ми розробляти, шити і також продавати. Бачимо, що щось продається, щось люди починають шукати інше, ну, не однотипний товар. І далі починала там набирати вже свій цех по чуть-чуть, потрошечку, навчатися сама, вивчати ринок більше.
Допоміг підприємниці грант за програмою «Власна справа» урядового проєкту «Є робота», а у пошуку працівників – служба зайнятості.
Ніколи раніше не брала участі і почала тільки для того, щоб, ну, для спортивного інтересу. Чи зможу я зовсім попробувати, чи вийде в мене, чи вийде, чи не вийде. Ніколи до цього не робила, не писала бізнес-планів. Чисто інтерес такий був спортивний. Але вийшло так, що вже бачу, що виходить, що вже там запросили на співбесіду. Тоді вже я консультувалася у Центр допомоги для підприємництва, як проводяться ці Бесіди мені там допомагали. В основному акцент робимо на верхній одяг. Він більше всього в нас, виходить, більше всього нам подобається, більше він продається. І в основному акцент робимо на батальні розміри, на великі, на більші розміри для молоді також. Це через інтернет дуже важко знайти, так, наприклад, такі розміри. В літній період, звичайно, ми займаємося, зараз почали займатися, до речі, тільки в цьому році трикотажем.
До повномасштабного вторгнення працювати було, звісно, простіше, каже пані Тетяна, але наразі вдалося відносно стабілізувати ситуацію, подолати проблеми з нестачею матеріалів тощо.
До вторгнення трошки більше було, звичайно, покупців, трошки легше було створювати моделі, бо більше було і тканини, але перебій більше всього був після визволення, скажімо, Чернігова. Зараз все наладилось, більш-менш наладилось.
Більше того, каже підприємниця, в близькому майбутньому бізнес вийде на довоєнний рівень і відкриє нові ринки збуту. Це допоможе збільшити прибутки.
Звичайно, вийде. Ще більше плануємо на експорт працювати. Шукаю зараз в пошуках замовників з Європи.
Реалізуються товари бренду «Тамі» як через інтернет, так і в магазинах.